Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі триста п'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. сорок два, п'ять, десять, двадцять чотири, одинадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті тридцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять один, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, дванадцять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят два, сімдесят, один, сімдесят вісім, сімдесят чотири, сорок сім, шістдесят один, тридцять один, тридцять чотири, сорок вісім, одинадцять, п'ятдесят сім, шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч дев'яностий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
шість, нуль, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, нуль, два. Бережіть себе. Все буде Україна!